Хоч до прем'єри третього кросоверу Годзілли з Конгом залишається ще майже два роки, Ворнери разом з Legendary вже випустили перший тизер-трейлер фільму, який ще й показав потенційну назву картини. І якщо на перший погляд може здатися, що сам тизер не особливо вражаючий та інформативний, в ньому прихована величезна кількість цікавих відсилок і натяків, завдячуючи чому можна поставити фантазію на повний хід. Тож давайте розберемо усі деталі, та спершу з вас лайк, підписка та коментар. З мене всі подробиці тизеру Годзілла та Конг Супернова. Поїхали! Сам тизер-трейлер демонструє кімнату кол-центру організації «Монарх» та персональне робоче місце одного з працівників, на комп'ютер якого приходить сповіщення про Титана. Спершу давайте оглянемо саму кімнату. На екранах телевізорів нам показують новини. На одному екрані зображені футуристичні піраміди. Це може бути і як натяк на їх побудову іншопланетянами, або, можливо, вони реконструйовані та модернізовані Apex. І я б сказав, що вони доволі схожі на кристалічні піраміди в порожнині Землі, що також може натякати на те, що людство продовжить вивчати порожнину і досягне в цьому чималого прогресу. В репортажі натомість йдеться про інвесторів з Лас-Вегасу, які відбудують плато в Гізі. Тут, якщо чесно, я не знаю, що сказати. Можливо, це просто відсилка до Годзілли дві тисячі чотирнадцятого року. На другому екрані звіт про відбудову Ріо-де-Жанейро. На тій же стіні можна помітити мапу з невідомими позначками. Можливо, зелені крапки вказують на активних титанів, а червоні – на сплячих. Або це можуть бути координати форпостів, бункерів чи, скажімо, проходи до порожнини Землі. Наразі точно невідомо. Переходимо до робочого місця. Спершу я б звернув увагу на посвідчення працівника та фото ліворуч від комп'ютера. Можна припустити, що хтось із двох жіночих зображень – це персонаж Алісії Дебнем Керрі, а інший – Кейтлін Дівер. І, ймовірно, їх героїні знаходяться у близьких стосунках, або ж вони просто сестри. Ну а на іншому фото безумовно зображено Сема Ніла,
Не рухайтеся.
який, ймовірно, є батьком працівниці. Праворуч від комп'ютера можна помітити вазонок, на якому прикріплено напис «Почуваюся мило» або ж «Відчуття милості може зникнути пізніше». Можливо, це просто декорація, а можливо, натяк на Біоланте, хто зна. На столі розташована фігурка Годзілли, і я б особливо звернув увагу на її дизайн. Зелений колір може натякати на чергову зміну в еволюції короля монстрів, але найцікавішим є те, що спинні пластини Годзі зображені у вигляді дизайну монстра в епосі Хейсей. Про це трішки пізніше. На самому комп'ютері показано переписку з невідомим персонажем на ім'я Райан.
Ryan, Ren, Philip C. Gosling. Ryan Gosling.
You passed my test, girl.
В одному з відкритих вікон вказано зв'язатися з Трапером, Ілен Ендрюс, Хелен Хемптон, Ріком Стентоном та Джей Йоргенсен. Чудово, що творці внесли персонажа з коміксів до кіновсесвіту. Рухаємось далі. На екрані з'являється вхідний дзвінок з Аризони. Слід згадати, що в Королі монстрів саме там пробудилася Сцилла. Але Годзілла вбив її на початку нової імперії, скажете ви. І тут я б згадав теорію про те, що насправді Годзі вбив Харібду, про що я розповідав у попередніх відео. Якщо ж це все-таки Сцилла, то ймовірно вона може бути одним із відроджених титанів, якщо вірити злитому сценарію, про який я також говорив, та коміксу Монстерверс Розсекречено, який очевидно натякав на ймовірну реанімацію монстрів. Чи не тому у списку і фігурує ім'я з того самого коміксу? Ну, побачимо. Також неоднозначним є текст на зображенні, який складається з кодових послідовностей. Ентузіасти розшифрували його як фразу «Цей космос, Годзілла, Конг, слідкуйте за цим». Фанати відразу вбачили в цьому підтвердження появи Космо Годзілли. Але тут я б не був таким категоричним. По-перше, це було б надто очевидно. По-друге, слово «space» можна розуміти як безпосередньо космос, так і простір. А по-третє, я вже неодноразово пояснював, чому цей персонаж Тохо не буде показаний в Monsterverse і до чого тут Шімо. Ну і на завершення це назва – Супернова або ж Наднова. Кілька слів, що це означає. Надновою називається зоря, що вибухає й через це раптово і дуже сильно збільшує свою яскравість. Вона виникає на останніх стадіях еволюції масивної зорі або коли білі карлики, зорі низької світності та високими ефективними температурами, запускають ядерний синтез. Зоря-прародитель наднової або колапсує в нейтронну зорю чи чорну діру, або повністю руйнується. Так от, з такого підзаголовку стає очевидним, що основна загроза у фільмі буде позаземного походження. Тут нічого дивного, на іншопланетян був натяк ще в «Годзіллі проти Конга».
Я хотів би запросити вас у свій подкаст, щоб поговорити про об'єкт Монарх у Вроцлаві, бо, знаєте, у мене на цю тему дуже багато запитань.
Та хто ж все-таки буде головним антагоністом? Пропоную згадати фігурку з натяком на епоху Хейсей. Саме у цей період були продемонстровані Біоланте, на користь якої говорять рослини на столі, але яка натомість не пов'язана з тематикою космосу. Сам Космо Годзілла, звичайно, але чому це буде не він, я вже казав. Та руйнівник.
Оце так несподіванка.
Теж не космічний монстр, але... Відомо, що командою, відповідаючи за створення і дизайн титанів у Супернові, будуть люди, які розробляли створінь для чужого Ромул. А на кого опиралися японські творці Дестрої? Правильно, на дизайн ксеноморфа. Тут також слід згадати, що саме в епосі Хейсей було показано Годзіллу молодшого та смерть короля монстрів. Деякі інсайди також говорять, що в майбутньому фільмі Монстерверс один з двох титульних монстрів загине, і ймовірно це буде саме Годзі, а на його місце з'явиться молодший. І хто, як не руйнівник, краще підходить на роль кайдзю, здолавшого короля монстрів.
Однак тут є два нюанси. Це, звичайно, відсутність зв'язку руйнівника з космосом і заборона Тохо на смерть Годзілли. Але походження монстра можна дещо підкоригувати, а японці можуть і зробити виключення задля такого епічного фіналу. Також на смерть Годзілли як атомного монстра може вказувати і специфіка наднової зорі. Також дехто з фанатів помітив у титульній заставці погляд Гайгана. Однак я не думаю, що Legendary будуть робити ставку на відносно непопулярного персонажа. Якщо боси студії і вирішать витратитись на купівлю прав, то це буде хтось рівня того ж руйнівника. Ну і звичайно ніхто не відміняв стару добру традицію створення нового монстра на базі існуючого тохівського. Словом, побачимо. А наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та написати свої думки в коментарях. Також можете підтримати мене фінансово та переглядати відео значно раніше. Слава Україні!